Доньці було десять років, а мені тридцять три, коли нас покинув її тато. Я залишилася без допомоги. Жили ми в місті, і самостійно тягти дочку і відкладати їй щось на життя було просто неможливо. Тому я прийняла тоді для себе важке рішення – відправитися на заробітки до Німеччини. У мене є медична освіта, тому я з легкістю знайшла там роботу доглядальницею за однією бабусею. Повернулася я, коли мені уже було сорок п'ять років. На заробітках я пробула довгих дванадцять років. Зараз моя дочка не визнає мене, каже, що я її покинула і я нікудишня мати. Жила вона весь час у моєї мами в селі. В ній я не сумнівалася. Вона добра і турботлива, тому з легкістю могла підмінити мене. Я не думала, що в цьому є щось страшне, адже вона завжди під люблячим поглядом. Мама не стала кілька місяців тому, і я повернулася до рідного дому. Вирішила допомогти їй все організувати, і щоб ми підтримали один одного в цей нелегкий час. Дочка вчилася в Києві, тому за зароблені гроші я купила їй там велику трикімнатну квартиру ближче до центру. На жаль, дочка не хоче мене визнавати і постійно лише повторює, що я її кинула, що не навідувала, ось і мамою її зватися я не маю права. Я пробую до неї достукатися, але все даремно, як горох об стіну. Ти мене покинула. Як ти смієш називатися моєю матір'ю? Повторює дочка із претензією. Ну що ти таке кажеш? Хіба не розумієш, що я це все для тебе робила? Тоді одинакам було не вижити. Ось і довелося щось вигадувати. Я тобі кілька разів в тиждень дзвонила, а потім і телефон з камерою купила, щоб по відеодзвінках говорити. Я для тебе старалася. Я хотіла, щоб ти ні в чому не потребувала. Ти зараз спокійно можеш жити в столиці. Хіба я могла дозволити таке собі, якби працювала тут? Мені прикро, що дочка не розуміє, що в маленькому містечку вижити матері-одиначці з дитиною майже неможливо. Не хотіла ж я їхати туди, щоб покинути її. Лише хотіла, щоб вона так, як я, не жила. Я і в Німеччині нічого зайвого собі не дозволяла, все їм надсилала, щоб дочка змогла до репетиторів ходити, гуртки відвідувати, одяг модний купувати і найновішу електроніку, а в кінці ще й квартира з меблями. Для себе вирішила, що залишуся жити в сільському маминому будиночку. Однак все одно хочу помиритися із дочкою, а вона суто через принцип не розмовляє зі мною. Вона переконана, що якщо я покинула її, то і зараз вона може покинути мене і навіть не вислухати.
Доходить до того, що вона говорить, немов мене ніколи в її житті й не було. Ти ж не знаєш, як важко бути матір'ю. Ось станеш нею, зрозумієш мене. Тоді і буде нам про що поговорити. А хто тобі сказав, що я матір'ю хочу стати? Я для себе буду жити. Не потрібен мені ніхто. Може бути, це всі діти зараз такі, що тільки про себе думають і все їм погано, і все не так роблять. Ось вона, наприклад, навіть проти, щоб я влаштовувала особисте життя. Мій давній друг, давно вдівець, почав до мене частенько заходити. Говорили ми з ним, і він запропонував жити разом. Я б і не проти, але дочка ще більше розлютилася, почала кричати, що тоді взагалі зі мною всі зв'язки обірве. І як мені тепер бути?